Рецепт святкової вечері – картопляна запіканка з м'ясом. Основа – це картопля відварена, і, як казала моя бабуся, зіпки. Ми її натерли і тепер розкладаємо по формі. Утрамбовуємо картоплю. Тут в мене філе свинини тушковане із цибулькою, але ви можете додати і курочку. І зверху викладаємо на картоплю. Далі робимо заливку. У нас тут яйця. Додаємо сіль, часник, перець, все, що ви любите. Трішки молока і сметанки. І перемішуємо. Заливаємо це все. Викладаємо картоплю відварену зверху, знову ж таки. Майонез. Викладаємо печериці, в мене свіжі. І зверху сир натертий. І в духовку випікатися на хвилин сорок. Запіканка картопляна запеклася, вже готова. Такі аромати. Посипаємо її зелені свіжої і будемо смакувати. Ви знаєте, вона нереально смачна, така соковита, тому готуйте обов'язково і навіть у будній день.
Водички наливати.